Усім доброго дня. Поповнення автопарку. Машинки тільки заїхали. Розмитнились. Шкода Octavia 1.6, перша сіренька, 8 рік. Volkswagen Bora 1.6, 2001 рік, пробіг 111 тисяч рідного пробігу. Volkswagen Golf 5 в універсалі, двигун 1.6, механіка. Шкода Octavia Tour, 9 рік, в гарному стані, вся ціленька. Теж 1.6 MPI. Шкода Octavia 5, 1.6 дизель, 240 тисяч пробігу. Машина з Німеччини. Volkswagen Tucson 2.0 газ бензин, 8 рік. Є таке мінімальне пошкодження на крилі. Вся в рідній фарбі. Chevrolet Nubira, 2009 рік. Пошкодження на бампері. 1.6 бензин. І Шкода Octavia Tour 2.0 бензин на механіці. Всі машинки розмитнились, готуються до постановки на реєстрацію. Кого цікавить, телефонуйте, більш детально буде за телефоном.